Ось знову я пишу про неї, розповідаю про балкони та її домашні розмови. Ось я згадую, що вона ховала від мене, що зберігала між сторінок антологій усіх тих проклятих поетів, котрі старанно псували нам життя. Минулого літа, говорила вона, сталося щось із моїм серцем. Воно почало дрейфувати, мов корабель, команда якого померла від лихоманки. Рухалось у глибині мого дихання, підхоплене течією, атаковане акулами. Я йому говорила: серце, серце, жодні вітрила й канати не допоможуть тобі. Сузір'я висять надто високо, аби можна було знайти дорогу. Серце, серце, забагато чоловіків наймалось у твої команди. Забагато їх сходило в британських портах, гублячи душі зеленим вогнем алкоголю. Так і я згадую її литки, за які готовий був битись до крові, і повторюю за нею: серце, серце хворе на лихоманку, одужуй скоріше, йди на поправку. Ще стільки пекучої любові чекає на нас, ще стільки прекрасних трагедій приховано від нас у відкритому морі. Серце, серце, мені так радісно слухати, як ти б'єшся, схоже на лисицю, пійману, але не приручену. Сергій Жадан. Ось знову я пишу про неї. Читала Хеля.